Станом на 3 січня 1945 року у світі ситуація така. США значну кількість своїх дивізій перекидують на такі острова, як Корсика, Сардинія та Сицилія. На Близькому Сході американські дивізії закріплені за лінією оборони регіону Левант та не планують наступальних дій. Також США розташували 7-му армію в Британському Сомалі та Французькому Сомалі. На Індійському, Корейському та Сахалінському фронтах все стабільно. Також на Індійському фронті дивізії наші страждають від виснаження. А на Корейському фронті була спроба ворожих сил за допомогою легких танків прорватися через пагорби до морської бази. Їм це майже вдалося, але 36, 12, 15 піхотні дивізії підключилися до відбиття атаки, і в висновку ворожу атаку було відбито. Операція "Бейтаун". За цією операцією було закріплено групу армії Айзенгауера, яка складається з першої і другої елітних армій і п'ятої та другої армії. В операції беруть участь 48 піхотних, 12 морських піхотних, 7 піхотних і 7 танкових дивізій. Усього людських ресурсів виходить 635 тисяч осіб. Також в операції беруть участь 4400 винищувачів, 4100 штурмовиків, але планується закріпити більше літаків. Операція є двохетапною. Розпочнемо з першого. За першим етапом закріплено 19 дивізій. У цьому етапі бойові дії будуть відбуватися в Калабрії, Кампанії та Апулії. Дивізії Роза буде здійснювати морське вторгнення у Реджо Калабрії та на околицях, щоб оточити, взяти це місто, проатакувавши з Сицилії і околиці. Також морське вторгнення буде в місто Таранто та Барі, щоб надалі захопити лінію постачання Таранто та Реджо Калабрії. Разом з тим, місто Бріндізі буде оточене. Другий етап. Він розпочинається відразу після захоплення міста Реджо Калабрія. За цією операцією закріплено 48 піхотних, 4 морських піхотних і 3 танкові дивізії. Головна мета – здійснити морське вторгнення та захопити лінію постачання Ліворно та Наполі. Та після цього пробувати з'єднатися з Південно-Італійським фронтом та зайняти позицію за лінією постачання Наполі та Фоджа.
І так, Індійський фронт. Внаслідок низького статусу постачання всі дивізії генерала Годжеса, що знаходяться на Індійському фронті, перекидаються на Корейський та Сахалінський фронти. Операція "Єдиний тигр". Мета цієї операції є звільнити Південну і Східну Аравію від фашистської Італії. За цією операцією було закріплено армію Леонарда Героу, яка складається з 22 дивізій. Першими цілями для цієї армії будуть морські бази Аден, Салала, Маскат, Абу-Дабі і Мусандам. 10 лютого 1945 року розпочинається операція "Бейтаун". Прямо зараз 10 дивізій Моріса Роуза виходять з морського порта Катанія і прямують до території Італії. Прямо зараз дві морські дивізії Моріса Роуза висадилися на околицях міста Реджо Калабрія. Тепер, по суті, місто оточене. Станом на 14 лютого 1945 року на території Італії успішно висадилися 4 морські дивізії і одна танкова. Станом на 16 лютого місто Бріндізі з морською базою другого рівня було захоплено танковою дивізією. Прямо зараз є загроза для ворожої дивізії. Прямо зараз морська дивізія наша прямує в незахищене місто Барі. Якщо ми його захопимо, то буде ще одне оточення. Станом на 19 лютого 1945 року місто Таранто було оточене. Тепер ми зі всіх боків, зі всіх провінцій атакуємо це місто. Внаслідок оточення Таранто ворог втратив 21 тисячу осіб. Станом на 1 березня 1945 року Реджо Калабрія по плану ще досі не було захоплено, із-за чого і другий етап ще не був розпочатий. Станом на 2 березня 1945 року Реджо Калабрія була захоплена. Також в тилу було створено дві армії, які прямо зараз тренуються на території Сполучених Штатів. Станом на 3 березня, внаслідок захоплення міста Реджо Калабрії, ми розпочинаємо другий етап.
Станом на 5 березня в процесі другого етапу вже висадилися дві дивізії, а саме одна танкова і одна морська дивізія. Ніяких труднощів в морських висадках не наблюдається. Прямо зараз було знищено оточення, що знаходилося в регіоні Калабрія. Закріплюємо усі дивізії за південно-італійським фронтом. Станом на 7 березня третя танкова дивізія прямо зараз прямує в цю провінцію з залізницею. Станом на 8 березня Рим вже оточений зі всіх боків. І в цей же день Рим був захоплений. Станом на 9 березня місто Наполі, яке є ключовим зі всіх міст, захоплений. Також існує загроза оточення значної кількості ворожої дивізії в таких регіонах, як Кампанія і Апулія. Станом на 10 березня 1945 року було оточено значну кількість дивізій. В оточенні знаходиться 15 ворожих дивізій. Станом на 11 березня оточення було розділено на дві частини. 11 березня дві танкові дивізії пробують захопити місто Анкону. Станом на 14 березня 1945 року місто Анкона було захоплено, тим самим ми зробили оточення із 5 дивізій ворожих. Також 15 березня наші дивізії прижали ворожі дивізії до однієї провінції. Станом на 17 березня оточення було знищено. В оточенні знаходилося 82 тисячі ворожих осіб. 20 березня було знищено оточення із 5 дивізій, було знищено приблизно 30-40 тисяч. По суті, остається остання фаза, в якій головна ціль захопити повністю такі регіони, як Тоскана, Емілія-Романія та Абруццо. Станом на 14 квітня військове вище командування погодилось з тим, що до кінця успішно провести операцію «Бейтаун» не вдасться по такій причині, як підведення значної кількості ворожих дивізій до італійського фронту. У порти Італії доставляють недостатню кількість припасів, тому перша та друга елітні армії закріплюються за річкою та лінією постачання Рим-Анкона. Наші дивізії скоро будуть виснажуватися із-за статусу постачання, а все тому, що Гібралтар під контролем Іспанії. Іспанія блокує прохід торгових суден, тому США терміново перекинули 17 дивізій у порти Мурсія і Аліканте. Ці дивізії будуть учасниками морського вторгнення у Гібралтар.
21 квітня 1945 року будуємо на лінії постачання Рим та Анкону. Також розпочинаємо морське вторгнення у Гібралтар. 25 квітня вже висадилися дві дивізії на побережжя, захоплюємо морську базу та при цьому пробуємо оточити. 28 квітня захопили морську базу Малага, оточили Гібралтар та знищили оточення. 3 травня захопили стратегічно важливе місто Граната, тому що це єдиний центр постачання в радіусі трьох провінцій. 4 травня захопили місто Кадіс, в якому знаходилася морська база 5 рівня. Оточили дві ворожі дивізії і знищуємо. 22 травня можу сказати, що статус постачання стабілізувався внаслідок захоплення, а точніше звільнення міста Гібралтар. Після звільнення Гібралтару розблокували прохід для торгових суден. Станом на 31 травня 1945 року розпочинається операція «Єдиний тигр». Прямо зараз 4 дивізії виходять з порта і прямують вторгатися в Аравію. Всі дві дивізії висадилися на побережжя і зробили оточення з однієї ворожої дивізії. Захопили стратегічно важливе місто Аден, так як тут є морська база. Закріпили за фронтом 5 дивізій і нажимаю на автоплан. Також 29 червня 1945 року розпочинається морське вторгнення в місто Владивосток і в його околицях. В морському вторгненні участвує 5 піхотних дивізій, одна танкова дивізія. 5 дивізій тепер висадилися. По суті, оці дивізії тепер в оточенні. Беремо і знищуємо оточення. Так, знищили оточення. В оточенні знаходилося 50 тисяч осіб ворожих. Дивізії прагнуть закріпитися за цією річкою, тому наступаємо. Також дивізії генерала Гроу 21 липня захопили місто Салала. Ворог активно пробує прорватися на італійському фронті, тим самим зосередив значну кількість своїх дивізій на цьому напрямку. Тому Сполучені Штати Америки організували операцію «Рішучий орел», мета якої звільнити Грецію від окупації. В операції беруть участь 79 дивізій, усього людських ресурсів 700 тисяч. Всі задачі цієї операції розподілені між двома елітними арміями, а саме арміями Бредлі та Роуз. Армія Бредлі відповідає за морське вторгнення у південну частину Греції, а армія Роуза відповідає за морське вторгнення у північну Грецію.
9 серпня розпочинається операція "Рішучий орел". Перша і друга елітні армії виходять з портів та вторгаються у Грецію. Вже перші дивізії вторгаються у побережжя. 13 серпня 1945 року дивізії Роуза захопили місто Фесалоніка морським вторгненням без ніякого опору з сторони ворожої. Станом на 22 серпня 1945 року Греція майже звільнена, встається звільнити регіон Фракію. Станом на 26 серпня Аравія звільнена від фашистської Італії. І станом на 26 серпня регіон Владивосток звільнений. І Хабаровськ також від Третього рейху. Кожен день йдуть на італійському фронті бої. На деяких ділянках фронту навіть є і по 2000 загиблих від нашої сторони. Тому вирішується відступити до лінії укріплень Рим-Анкона. Станом на 4 вересня група армії Італії успішно закріпилася за лінією укріплень Рим-Анкона. 7 вересня було знищено останнє оточення на грецькому напрямку. Тепер регіон Фракія звільнений і сама Греція повністю звільнена від окупації. А в Іспанії армія Фредендала успішно обороняє захоплені території Іспанії та не дає окупувати регіон, стратегічно важливий регіон Гібралтар. Бейтаун 2. Ця операція є продовженням операції Бейтаун. Мета операції захопити такі області, як Абруццо, Лаціо, Тоскана і Емілія-Романія. В операції беруть участь перша та друга елітні армії під командуванням фельдмаршала Дагласа МакАртура, який відзначився навичками атаки та планування у звільненні Індокитаю і закріпився у північно-східній Індії. Також більш пасивну участь беруть армії групи Італія під командуванням фельдмаршала Дуайта Айзенгауера, які обороняють лінію укріплень Рим-Анкона. Більшість з задач розподілені між двома елітніми арміями. Задача армії генерала Омари Бредлі захопити західне побережжя Італії та прорватися до ключового міста Фіренце. А задача армії генерала Мориса Роуза захопити східне побережжя Італії та прорватися до міста Фіренце. Кінцева мета – оточити більшість ворожих дивізій на італійському фронті, зімкнувши дві елітні армії.
Станом на 21 жовтня розпочинається операція "Бейтаун 2". Прямо зараз дивізії виходять з портів і вторгаються на побережжя Італії. Дивізії Роуза вступили в бій, дивізії Бредлі вступили в бій. Деяка частина дивізії 24 жовтня з армії Бредлі успішно вторгнулися на побережжя Італії і прямують в напрямку міста Фіренце. Група армій Італії допомагає елітній армії в наступі на місто Фіренце. Станом на 25 жовтня майже всі дивізії Бредлі змогли вторгнутися на побережжя Італії. Прямо зараз йдуть бої за міста, такі як Фіренце і Ла Спеція, а такий важливий порт, як Дженова, був захоплений. Станом на 26 жовтня місто Фіренце і місто Ла Спеція було захоплено. Прямо на цей день існує загроза ворожим дивізіям в оточенні. Іде бій за одну із провінцій такої області, як Тоскана. Станом на 27 жовтня в ході операції "Бейтаун 2" ми оточили величезну кількість дивізій ворожих. 29 жовтня приказуємо нашому флоту топити всі конвої, які переправляють оточені дивізії з порта Лаціо у окуповану Європу. 30 жовтня вищим військовим командуванням було вирішено терміново перекинути 4-ту армію генерала Люсіана Траскота у Італію. Також було вирішено перекинути армію генерала Кларка, яка знаходиться у північно-східній Індії, у Італію. Станом на 3 листопада 1945 року ми розділили оточення на дві частини. Станом на 13 листопада оточення із 17 ворожих дивізій було знищено. В оточенні знаходилося 140 тисяч людських ресурсів. У оточенні знаходилося приблизно півмільйона ворожих людських ресурсів. 27 листопада останнє оточення було знищено. В оточенні приблизно знаходилося 150 тисяч осіб. Станом на 16 грудня 1945 року на французький фронт прикидується група армій фельдмаршала МакАртура і група армій Італія під командуванням фельдмаршала Дуайта Айзенгауера. Хочу наголосити, що 25 грудня дивізії наших союзників успішно прорвали Іракський фронт.
Так, підсумок 1945 року. Гібралтарська протока була звільнена для торгових суден. Наші дивізії успішно закріпилися у південній Франції і північній Італії. На Балканському фронті наші дивізії закріпилися. Наші союзники успішно здійснили прорив на Іракському фронті. Південно-Східну Аравію було успішно звільнено від фашистської Італії. А на Індійському фронті ще з 43-го року без змін. А наш фронт на Далекому Сході з Третім рейхом зазнав змін. Наші дивізії під командуванням генерала Годжеса успішно закріпилися за річкою і успішно звільнили такі області, як Хабаровськ і Владивосток. Також хочу наголосити, що ми здобули можливість виготовляти сучасні танки і сучасні БТ. Також наша армія складається із майже 2 мільйонів осіб.